І так все, запись пішла. І так все, запись пішла. Я зараз ставлю скріншот і з вами привітаюсь, і з вами привітаюсь, і взагалі поясню, що відбувається. Так, і давайте я це приберу, щоб вам було видно і не заважало записувати трансляцію нову і третю в третій день 2026 року. І так, всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні моя тема рубрики, моя тема відео це показування, як потрібно підписатися. Це відео інструкція, як попасти в мій telegram канал. Ну, хто не знає, я це відео записую, як потрібно попасти в мій telegram канал. Але перед цим я би хотів вас попросити підписатися на мій YouTube канал. Чому я вас прошу підписатися на мій YouTube канал? Бо ви можете слідкувати за виходом нових відео, а писати мені коментарі, а також ми можемо там спілкуватися, обговорювати в коментарях контент, що вам подобається, що вам не подобається. А також переходьте на мій telegram канал, посилання буде в описі під цим відео, коли я його буду монтувати та випускати на свій YouTube канал. На свій YouTube канал воно буде в описі. А також сьогодні буде відео по цій темі. Чому я цю тему затронув? Бо багато із вас не знають, як потрібно підписуватися на мій telegram канал. Я сьогодні вам все покажу і розкажу, і на прикладі свого telegram каналу також покажу. Ну, але перед цим Чому я вас прошу підписатися на мій YouTube канал, на мій telegram канал, бо ви можете слідкувати там за новинами, за скріншотами, які я там публікую, за виходом нових постів, а також писати мені коментарі, а також писати мені повідомлення, писати мені коментарі. Коротше, ми можемо там спілкуватися, обговорювати мої відео, які в мене виходять щовечора, а також багато всього цікавого. А також я би хотів вам спитати і побажати приємного перегляду та смачно. Перше, що я би хотів, це вам побажати, це вас спитати, як там у вас справи, що ви робите, що ви збираєтесь робити, що ви будете робити, як ви відпочиваєте на зимніх канікулах, що ви плануєте взагалі робити в подальшому, бо поки ці 2 тижні будуть, ці 2 тижні, ну, ще тиждень буде канікул, так що цей тиждень наступний я теж буду вас радувати якісним та цікавим контентом. А як там у вас справи, що ви робите, що ви збираєтесь робити? Ну, а також я би хотів вам напишіть мені ці всі відповіді на базові запитання, які я вам щойно поставив. А також я би хотів вам побажати приємного перегляду та смачного. Хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, коли я її випущу на свій YouTube канал. Ну що, сідайтеся зручно, а я починаю. Ну, як ви зрозуміли, Заставці по скріншоту з мого telegram каналу, що ми будемо сьогодні говорити про мій telegram канал, як ви попадете, як ви повинні діяти, коли я вас прошу підписатися на мій YouTube канал, на мій telegram канал, як і що за чим вам потрібно виконати, зараз все покажу. Так, переходимо на мій telegram канал. Значить, дивіться, виходимо із зображення, ленту перелистуємо. І ось дивіться, у вас є така назва, опис, назва, і у вас є кнопка "Відкрити канал", і у вас є кнопка "Відкрити канал" або зайти за посиланням. Ось ви заходите, наприклад, за посиланням. Ось це я вам. Ось ви заходите за посиланням в мій telegram-канал. Ви зайшли за посиланням. І тут буде кнопка "Приєднатися". Ви натискаєте "Приєднуйте", ви натискаєте "Приєднатися", і у вас тут в окошкі, ну, з лівого боку з'явиться у вас з'явиться мій telegram-канал, і ви будете на нього підписані. Або ще один варіант. Якщо посилання на мій telegram-канал не працює, то ви можете натиснути кнопку "Приєднатися", то ви можете натиснути кнопку "Відкрити канал". От, ви відкрили мій telegram канал за допомогою. Тут два варіанти. Тут варіант або зайти за посиланням, а якщо вони не працюють, то натиснути кнопку "Відкрити", вас перекидує одразу на мій telegram-канал. Бо тут З нижнього боку, де у мене зараз написано публікації, тут буде не публікація, а цей, як його, а кнопка приєднатись. Ось ви натискаєте кнопку приєднатись, і коли ви натиснули кнопку приєднатись, за одну секунду у вас з'явиться мій telegram канал. Ось тут збоку, з лівого боку, як ви можете зараз побачити у себе на екрані зліва. Ну, в общем, я вам сьогодні показав, як потрапляти до мого telegram каналу. Хто це не знав, то хто про це. Але ще один важливий момент, який я хочу вам сказати під кінець. Вам потрібно, якщо у вас нема телеграма, ну, джерела телеграму, ну, додатка телеграм, додатку телеграму у вас нема, то підіть, наберіть у пошуку телеграм і скачуйте його, і потім посилання в описі будь-якого відео відкривайте, і вам випадає мій будь-який ролик, і там є під другим пунктом. А що я вам роз'ясняв, у мене ж є чудовий скріншот, на якому я можу це все показати. Ось я дурень. Ой, це не те. І ось. І ось під другим пунктом, давайте я це приберу, щоб вам було видно.
Та давай прибирайся. І ось під другим пунктом, де перший пункт, це ви можете не звертати увагу, а ось на другий пункт посилання на мій telegram ТК канал. І ось у вас є через крапку посилання, ви на нього натискаєте і вас потім перекидує в мій telegram канал. І ви після цього натискаєте кнопку "Приєднатися", і все, ви в telegram-каналі. Ну що, ось такий короткий, так скажемо, випуск у нас вийшов. Інструкція, як попасти в мій telegram канал. Кому сподобалось це відео, то ви знаєте, що робити. А кодового слова тут не буде в цьому відео, тут кодового слова не буде. А з вами був Арсеній Веселий, і це був ролик інструкція, як попасти в мій telegram-канал. Всім дякую за перегляд і до завтрашніх відео. Всім пока-пока, всім до завтра. Бажаю гарної ночі. І тихої. Головне. Все, всім пока-пока, всім до завтра. Буде.